Не стріляй, бо посадять. Навіть якщо будуть вбивати, все одно не стріляй, бо посадять. Саме такий міф вже багато років старанно розповсюджується в Україні правоохоронцями та корисними ідіотами. Це також головний аргумент противників права носіння короткоствольної зброї для самозахисту. Мовляв, навіщо вам пістолет? Якщо ви його застосуєте для самозахисту, вас посадять. Але цю маячню спростувала вища судова влада. На мою думку, днями в Україні ухвалено епохальне рішення, яке утверджує право кожного громадянина захищати себе та своїх рідних зі зброєю в руках. Вважаю, що наступна інформація надзвичайно важлива для кожного власника зброї, тож послухайте уважно та поділіться нею зі своїми друзями. двадцять п'ятого вересня цього року Верховний суд колегією суддів ухвалив постанову, яка має стати основою нової правової культури самозахисту. Це рішення поставило крапку у справі, яка тривала роками, справі, в якій звичайний чоловік, захищаючи себе та свою родину, застосував зброю проти нападників. Історія така. В одному з сел на Київщині на територію домоволодіння Петра, ну, для зручності назвемо його так, проникли троє зловмисників. Один з них мав з собою півтораметрову металеву трубу, якою він, вигукуючи образи на адресу Петра, почав нищити його майно. Побив вікна на веранді, а потім почав бити трубою по вхідних дверях будинку. У будинку в той час перебував Петро, його цивільна дружина та її неповнолітній син. Петро з дружиною намагалися через напіввідчинені двері вгамувати нападників, але після того, як дружина отримала трубою по руці, а Петро по голові, він вирішив, що настав час захистити родину та побіг за своєю напівавтоматичною рушницею ем ер сто п'ятдесят три дванадцятого калібру, а повернувшись, зробив два постріли у дверний отвір. Трубоносець та один з його спільників отримали поранення. Далі все було стандартно. Поліція, яка з'явилася хто зна коли після події, слідчі, які одразу відкрили кримінальне провадження та кваліфікували дії Петра за перший постріл як нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а за другий – як перевищення меж необхідної оборони. Потім суди, апеляції, аж доки справа не дійшла до Верховного суду. І суд ухвалив єдине можливе правильне рішення. До вашої уваги важливі абзаци цієї постанови. З повним текстом ви можете ознайомитись за посиланням в описі до цього відео.
Частиною п'ятою статті тридцять шостої Кримінального кодексу передбачено, що незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто посягає, не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальну відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення.
Суд вже неодноразово наголошував у інших своїх рішеннях на тому, що особа має право на необхідну оборону незалежно від можливості уникнути суспільно небезпечного посягання або можливості звернутися за допомогою до інших осіб або органів влади. Це правило безпосередньо вказане у кримінальному законі, а тому покликання у деяких судових рішеннях на ту обставину, що особа могла уникнути посягання або звернутися по допомогу до правоохоронних органів, безпосередньо суперечить кримінальному закону. У колегії суддів немає сумніву у тому, що спільний прихід трьох осіб вночі до будинку особи, який супроводжувався спробами проникнути у будинок одним з учасників такої групи, який мав з собою металеву трубу, якою розбив вікна та спричиняв ушкодження мешканцям такого будинку, підпадає під ті ознаки, які зазначені у частині п'ятій статті тридцять шостої Кримінального кодексу України.
Тож простою мовою Верховний суд сказав наступне. Людина не зобов'язана тікати або чекати на прибуття поліції, якщо її життю загрожує небезпека. Якщо нападник озброєний навіть металевою трубою, або нападники діють групою, або вторгаються у житло, людина має право захищатись навіть ціною життя нападника. Звісно, Верховний суд скасував всі вироки попередніх інстанцій, закрив всі кримінальні провадження та виправдав Петра, і постанова суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Таким чином, друзі, це не просто судове рішення, це чіткий сигнал всій судовій та правоохоронній системі, що в Україні визнається право людини не бути жертвою. Також це рішення дає надію та інструмент для всіх тих, кого правоохоронна система вже засудила за перевищення меж необхідної оборони. В них та їхніх захисників з'явився дієвий аргумент для захисту свого права на самооборону. І ще, на мою думку, інститут права самозахисту можливо та необхідно покращувати. Треба додати в перелік обставин, що виключають кримінальну відповідальність під час самозахисту, незалежно від наслідків для нападаючого, випадки, коли спротив чиниться навіть одній неозброєній особі, яка знаходиться під впливом алкогольного або наркотичного сп'яніння, та коли особа, що захищається, не може чинити фізичного спротиву. Жінки, літні люди, люди з інвалідністю тощо. Але це питання вже до законодавчої влади, Верховної Ради, яка перш за все має ухвалити адекватний закон про зброю, включно з наданням громадянам права володіння та носіння короткоствольної зброї для самозахисту. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.